Вітаю, шановні! З вами адвокат Яна Світлична. Сьогодні я розповім вам про сюрпризи, які можуть чекати вас через борги за комуналку у чужому житлі. Обов'язково підпишіться на мій YouTube-канал, тут я розповідатиму про ті речі, з якими люди можуть стикатися кожного дня. Також під відео є посилання на канал в Telegram. Підписуйтесь, там ще більше корисних авторських публікацій та є чат для обговорення. Отже, поговоримо про невелике попередження щодо блокування рахунків борги за комуналку у чужому житлі. За останній місяць до мене зверталися вже немало людей з однією проблемою. Заблоковані рахунки за борги по комуналці в квартирах, в яких люди не мають права власності. Тому вирішила трошки освітлити цю тему, бо багато хто думає, що такого не може бути, а потім отримують арешти коштів на сто-сто п'ятдесят тисяч гривень. В чому взагалі суть питання? Коли комунальники подають до суду на стягнення боргів, вони подають не тільки на власника житла, а солідарно на всіх прописаних та власника, тобто на зареєстрованих в квартирі осіб. Отже, навіть якщо ви не є власником житла та не проживаєте там, а тільки зареєстровані, то теж вам може прилетіти така ситуація. Що таке солідарне стягнення? Це означає, що відповідачами зазначені всі особи, які були названі вище. А далі комунальникам абсолютно все одно, до кого доберуться, з того і стягнуть кошти. Тобто борг не ділиться, а падає туди, де знайшли можливість стягнути. Наприклад, якщо є три відповідачі по справі, рішення наче прийнято для всіх трьох. Але потім при стягненні виявляється, що два з них живуть, так мовити, підпільно. Тобто не мають офіційної роботи, не мають банківських рахунків, не користуються нічим електронним. А один все це має. І в якийсь момент саме ця людина виявляє, що всі рахунки заблоковані, на ньому висить борг всієї квартири і треба з цим щось робити. Хіба це законно? Це дуже, на жаль, дискусійне питання з багатьма нюансами, які залежать від конкретних обставин справи. Там можуть бути різні варіанти відповіді насправді. Але мова не зовсім про це, бо питання про законність, воно дуже теоретичне. А борг про та арешт рахунків, вони дуже реальні і треба з ними щось робити одразу і практично. Тобто не вийде туди кудись прийти, просто, наприклад, до виконавця, сказати «я не жив у квартирі» і все спишуть. На жаль, так не буде. А що ж можна зробити в такій ситуації? Варіантів там всього три. І всі погані, на жаль. Перший. Платити весь борг і закривати провадження. Це дорого, неприємно, образливо, несправедливо. Так, звісно, однозначно. Другий варіант – переконати власника житла оплатити борг. Часто це просто нереально.
Третій варіант – це судитися за скасування рішення та виключення себе з числа відповідачів. Або за зменшення суми за рахунок строку позовної давності. Довго бути з заблокованими рахунками в такій ситуації, звісно. Ну і плюс витратити купу грошей та нервів. Ось такі виходять наслідки. Отже, як уникнути чи попередити цю ситуацію? Якщо ви зареєстровані не у своєму житлі, то цікавтеся, чи власник платить комунальні послуги. Якщо не платить, то з житла краще виписатися, тобто знятися з реєстрації. Якщо немає можливості виписатися, для чоловіків, наприклад, це зараз важко, то або платити комуналку, або готуватися до можливого судового процесу. Як мінімум, збирати докази непроживання в тому житлі. Для всіх, якщо вже така ситуація мала місце у минулі роки, то далі треба слідкувати за реєстрами та вчасно реагувати на судові процеси, якщо вони виникають. Бо повний перегляд справи коштує набагато дорожче, та ще й треба буде якось бути в цьому процесі з блокуваннями рахунків до самого рішення, тобто до самого результату перегляду. На каналі в Telegram та тут серед інших відео є дуже детальна стаття про те, де шукати свої суди, виконавчі провадження чи арешти з посиланнями та інструкціями. Тобто там одразу живі посилання на реєстр і інструкції, як ними користуватися. Посилання на цю статтю я залишу під відео. Ви можете користуватися нею для перевірки даних. Якщо маєте питання чи хочете поділитися своїм досвідом, ласкаво прошу в коментарі. В описі під цим відео є мої контакти. Якщо вам потрібна консультація чи допомога, без вагань звертайтеся. Якщо моє відео вам сподобалось, поставте, будь ласка, під ним вподобайку і натискайте на кнопочку підписатися та на кнопочку із дзвіночком, щоб підписатися на канал та отримувати сповіщення про нові відео. Тримаємо курс на пізнання. Всім дуже дякую за увагу, сподіваюся на наступні зустрічі. Бережіть себе!